Нові виміри безпеки, виклики та рішення. Такий форум уже другий день триває у Тернополі. Участь беруть директори професійно-технічної освіти, фахових коледжів України та представники Міністерства освіти. Учасники обговорюють особливості навчання у воєнний час, особливо безпекові питання.
Ділилися своїм досвідом, як їм у досить короткі строки, з обмеженим фінансуванням, зусиллями всіх сторін і батьків, і педагогічних колективів вдалося створити укриття, пристосувати лабораторії і відповідне методичне забезпечення, щоб можна було якісно здійснювати освітній процес у змішаному форматі.
Як цього вдалося досягти, ділилися досвідом у Галицькому фаховому коледжі імені В'ячеслава Чорновола. Саме тут проходив другий день форуму. Представники професійно-технічної освіти і фахових коледжів України оглянули провідні лабораторії закладу, деякі із яких укомплектовувались уже після введення воєнного стану. Як цей медіа-центр, де навчаються майбутні медійники.
Мені приємно, що навчальний процес тут не призупинився, як і в аудиторіях, так і онлайн. Змішана форма навчання на сьогоднішній день вона є сама перспективна, бо без контакту з викладачами в аудиторіях ну, важко проводити фахову підготовку нашого, наших студентів, нашого покоління молодого.
Тобто важливим є не лише теоретичне засвоєння матеріалу. Майбутнім фахівцям важливо мати доступ до сучасного обладнання, яке дасть можливість зрозуміти основи обраної професії, чи особливості роботи у залі судових засідань для юристів, доступ до криміналістичних лабораторій. Власними силами тут розробили свою платформу електронного навчання, яка дає усім учасникам навчального процесу доступ до наявних освітніх засобів.
Впроваджується документ-камера, впроваджуються графічні планшети, заняття проводяться, скажімо, в такому динамічному процесі, щоб студенти мали змогу використовувати не лише статичні навчальні матеріали, а й вивчати певні технологічні моменти в, ну, такому динамічному такому процесі.
У воєнний час майже всі фінанси спрямовують на безпеку і Збройні сили України. Тому у навчальних закладах, особливо професійно-технічної освіти, шукають альтернативні шляхи фінансування лабораторій для навчання студентів, залучати кошти іноземних грантів, часто навіть у вигляді уже готового обладнання.
Основна стратегічна мета, як і ваша, так звичайно і наша, ми записали, це підготовка якісного конкурентоспроможного фахівця. А зараз зрозуміло, що це фахівця, який буде відбудовувати Україну, тому що багато молоді, навіть попри все, залишається в Україні, навіть і повертається, навіть і служить у Збройних силах України, і це нас радує.
Загалом гостями цьогорічного форуму у Тернополі стали близько сорока освітян із усіх регіонів України.